Доброго дня, шановний аграрій. Хочу представити вам на огляд стієчку двохвіткову слідорозпушувача. Дивіться, мається вона отака форма її, ці стійки. Вона йде профілем двадцять на двадцять в порошковому окрасі від європейського виробника. Маємо тут два отвори під десятий болт. Кріп. Маємо таке ж долото. Оце встановлюється на цю стієчку в нижній частині. От отак от воно буде виглядати. Вона стоїть за слідом трактора для того, щоб розпушувати, чи розпушувати слід. Висота цієї стієчки. Так, у нас виходить. Хвилинку. Так, дивимось. У нас виходить сімдесят три до верхньої частини. Вона встановлюється на передню частину рами. Отак, от тут йде рама і тут йде кріплення. Оце отвір те ж саме робиться запобіжне, для того, щоб стійка не випала вниз, якщо там воно послабиться або щось. Воно на рамі стоїть і регулюється по висоті, як потрібно нижче, вище заглубити. Ці стійки теж маємо лівий і правий. Дивіться, беремо одну стійку, потім беремо іншу. Те ж саме, вони всі враховуються від місця кріплення. Оце кріплення, якщо від мене праворуч, це буде стійка ліва, тому що вітки йдуть вліво. Оця стійка від мене ліворуч, яка, це йде стійка права, тому що від місця кріплення йде вітки вправо. Маємо такі стійки. Гарний виробник, європейська якість. Звертайтеся, ці стійки встановлюються на культиваторах вітчизняних виробників, які експлуатують стійки сімдесят на дванадцять або двадцять п'ять на двадцять п'ять. Звертайтеся, все є по наявності від ТОВ «Гранитзапчасть».